Вітаємо всіх з Новим роком! Ви дивитесь дайджест від Дніпра Оперативного. Сьогодні про найрезонансніші кримінальні події 2023 року Дніпра та Дніпропетровської області. Поїхали! Лютий. У Дніпропетровській області провели масштабну спецоперацію, щоб затримати двадцятівських, які стали майже легендою внутрішнього ринку наркотиків. Поліцейські затримали 38 учасників спільноти. Окрім того, у зловмисників вилучили майна на понад 170 мільйонів гривень, 26 коштовних годинників, у тому числі від президента РФ, 40 авто, 8 кілограмів наркотиків, зброю, старовинні ікони, книги та гроші у різній валюті на 22 мільйони гривень. Серпень. У Дніпрі поліцейський застрелив чоловіка. Патрульні зупинили на проспекті Мазепи для перевірки автомобіль «Ягуар». Під час розмови між поліцейськими та пасажиром виник конфлікт, в результаті якого останній почав бити патрульну, після чого кинувся на другого поліцейського. За кермом була дружина нападника. Той же серпень у Дніпрі викрили наркосиндикат, який кришували поліцейські. За даними слідства, діяльність угруповання координували четверо посадовців одного з районних управлінь Нацполіції у Дніпропетровській області. Злочинне угруповання налагодило продаж оптових і роздрібних партій метамфетаміну. Реалізацію психотропів здійснювали через розгалужену мережу наркодилерів на території регіону. Крім того, зловмисники облаштували стаціонарний пункт зі збуту заборонених речовин в одному з міських СТО. Там клієнтам дозволяли одразу спробувати придбаний товар. Таким чином, організатори наркобізнеса щомісяця одержували більше 1,5 мільйони гривень прибутку. Вересень. У Кам'янському районі зґвалтували та вбили 11-класницю. Труп учениці 11 класу виявили у кущах близько 3-ї години ночі. На тілі дівчини були тілесні ушкодження. Крім того, її було зґвалтовано. Вбивцю і досі не знайшли. Жовтень. Дитину ледь не продали педофілу. Всі пам'ятають історію про те, як жінка разом із співмешканцем гвалтували трирічну дитину і знімали порно у Кривому Розі. Як з'ясувалося, все набагато гірше. Дитину хотіли продати педофілу з РФ. Як свідчить переписка жінки з росіянином, порно з участю дівчинки знімалося для мешканця Новосибірська. Йому ж містянка і хотіла продати дитину, оцінивши її у 30 тисяч доларів. Всі причетні за ґратами. Листопад. У Дніпрі жінка з дитиною на руках вистрибнула з вікна багатоповерхівки. Жінка загинула на місці від отриманих травм. П'ятирічний син зазнав численних травм, але залишився живим. Той же листопад. Підрив гранати у Дніпрі. Двоє чоловіків, брати віком 47 та 53 роки, з автомобіля «Лексус» кинули гранату в бік чоловіка, який перебував на вулиці. Внаслідок вибуху 51-річний потерпілий отримав осколкові поранення. Його госпіталізували до лікарні. Під час переслідування правоохоронцями чоловіки викинули з автомобіля гранату F1, яка не вибухнула, а потім пістолет Макарова. Встановлено, що у нападників з потерпілим виник майновий конфлікт на ґрунті боргових зобов'язань. Грудень. У Дніпропетровській області чоловік з автоматом розстріляв водія легковика.
Ввечері 27 грудня на трасі Н-31 невідомий чоловік у балаклаві вийшов на дорогу та з автомата з глушником декілька разів вистрелив у легковий автомобіль. Внаслідок поранень водій машини загинув на місці, вбивцю шукають. І, як завжди, хороші новини. Ми пройшли непростий 2023 рік. Яким буде 2024? Дивіться у дайджесті подій від Дніпра оперативного. Побачимось завтра. Бережіть себе.